З вами адвокат Драган Яна, і зараз я надам вам відповідь на поширене запитання, чи зобов'язані співвласники багатоквартирного будинку сплачувати внески О С Б Б у випадку, якщо вони не користуються квартирою або нежитловим приміщенням. Моя відповідь – так. В зв'язку з тим, що об'єднання співвласників багатоквартирного будинку за законом не є надавачем послуг, а утримує спільне сумісне майно за рахунок внесків, співвласником якого ви являєтесь на підставі рішення загальних зборів. Отже, у випадку, якщо дане рішення не оскаржене в суді та є діючим, незалежно від того, проживаєте ви в квартирі, користуєтесь ви жилим чи нежилим приміщенням, ви зобов'язані сплачувати.